Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я.
Проект це була Оранта, зібрана з фотографій простих людей, які стали героями нашого часу.
Мгм.
Мгм.
Медики, волонтери, ну, прості люди, які пекарі, які вареники там ліпили.
Да. Да, це дуже добре, да.
І ми з тих 7 тисяч фотографій, таких людей, які вкладаються в війну сьогодні, в
Мгм. Мгм.
Да, в перемогу, да.
перемогу, да? Нашу перемогу, ми з тих 7 тисяч зробили Оранту.
Мгм. Мгм.
Виклали.
Фантастично.
Так, це от, і вона зараз знаходиться в Софії Київській, тобто можна туди прийти подивитися.
Фантастична ідея. Угу. А якого вона розміру?
Вона, здається, 3 метри.
М, Солідно.
Да, 3 метри ми її зробили. Ми, здається, якщо не помиляюся, то вона така сама, як там.
Ага.
Тобто пропорційно, як вона
А, так, да.
Угу.
намальована на Софії, так вона...
Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила. Якщо птах твоє ім'я, твої крила, то є я.
Попереду все життя і щастя.
Боже, як красиво!